Сьогодні мій перший заступник разом з новопризначеним головою Укроборонпрому, разом з представниками Генерального штабу, заступниками міністра оборони, представниками МВС провели нараду, де підготують на моє затвердження, це буде затверджуватися рішенням Ради національної безпеки і оборони, зміни до державного оборонного замовлення, де буде в повному обсязі використаний той досвід, який Українська Збройні сили, Українська національна гвардія набула під час бойових дій на Сході. Не буде більше витрачання мільярдів народних коштів, ну, платників податків на нікому не потрібні наукові програми, які слугували лише елементом розкрадання. Сьогодні будуть завантажені українське виробництво, системи високоточної зброї, українськими безпілотниками, українськими, починаючи від бронежилетів і закінчуючи тепловізорами. Все, що сьогодні не вистачало українській армії, українська армія зможе воювати мобільно, ефективно і професійно.